Всім привітики! Сьогодні майструємо красиві бюджетні бантики із атласної стрічки. Додатково нам знадобиться ще стрічка для фіксації. У мене стрічка 9 мм репсова, можна взяти атласну. І, звісно, широка стрічка. Ширина моєї стрічки 5 см. Ви можете взяти також 4 см стрічку. За допомогою лінійки відмірюємо два відрізки по 30 см. Ці відрізки нам знадобляться для верхньої заготовки для маленького бантика. Напевно, не таємниця, що зараз в моді великі красиві банти із різних матеріалів та різних кольорів. Тож саме сьогодні ми зробимо великі бантики. Якщо вам не подобається великий розмір, то ви можете, звісно, коригувати довжину відрізків. Для нижнього бантика відрізаємо два відрізки довжиною 37 см. Напевно, ви помітили той нюанс, що моя стрічка в рулоні, коли я її розгорнула, має трішки примнутий вигляд. Тож раджу перед використанням атласної стрічки, якщо ви зіткнулися з такою проблемою, взяти праску і трішки попрасувати її, щоб в подальшому отримати красивий вигляд. Або ж це можна вже зробити на готовому виробі. Звісно, ви бантик вже не попрасуєте, як в моєму випадку, але кінчики бантика ви можете завжди попрасувати. Для звисаючих кінчиків я взяла два відрізки стрічки шириною 5 см, довжина цих відрізків 74 см. І знову ж таки повторюся, що ви можете змінювати розмір відрізків самостійно. Отже, давайте ще раз повторимо, скільки заготовок у нас вийшло. Два відрізки довжиною 30 см, два відрізки по 37 см і два довгі відрізки для кінчиків довжиною 74 см. Забула ще, що для серединки нам знадобиться невеличкий відрізочок стрічки шириною 5 см, довжина його 10 см. Розпочнемо з великих заготовок. Я взяла два відрізочки, склала їх так, щоб кінчики в нас збігалися, і тепер намічаю верхню лінію так, щоб пізніше прошити по цій лінії заготовку. Далі я наклала відрізки ось так, як в мене на відео, приблизно десь 1 см, щоб виднівся із другої заготовки, яку ми наклали зверху. Прошиваємо ці заготовки, так як я це роблю на відео, і кілька разів обгортаємо ниткою.
Фіксуємо нитку, відрізаємо її і переходимо до кінчиків. Далі нам необхідно зрізати кінчики. Я зрізала ось так навскіз, і обов'язково нам слід обробити запальничкою, щоб крайчики не торочились. Ось такі в мене вийшли заготовки. Далі переходимо до бантиків. Обов'язково заздалегідь обробляємо краї у всіх заготовках і починаємо робити звичайнісінький бантик. Ось я вже зробила один із найменших заготовок, і зараз з вами зробимо великий бант. Складаємо заготовку навпіл, далі по наміченій лінії складаємо до середини кінчики. Один, зверху накладаємо другий. І за допомогою голки, бачите, цей буде нижній більший бантик, так задумала я, прошиваємо заготовку. Далі беремо наступну заготовку і проробляємо ті самі кроки, які ми щойно робили. Складаємо заготовочки до середини і обов'язково прикладаємо до попередньої заготовки, перевіряємо, чи вони рівні. І тільки після того беремо голку і дошиваємо другу заготовку. Стягуємо нитку та робимо кілька обертів навколо бантика, фіксуємо нитку, заплутуємо її та відрізаємо зайве. Далі, після цього нам треба розправити цей бантик так, щоб він став красивим, тому що під час нашої прошивки бантик виглядає не дуже гарно. Все, наші дві заготовочки готові, кінчики ми зробили, тепер будемо це все склеювати докупи. Можна, звісно, прошивати, але в даному випадку бантик добре буде триматися за допомогою силіконового клею. Наклеюю маленький бантик на великий, гарно фіксую пальцями і тоді перевертаю на виворітну сторону, наношу клей тільки на нижню частину і приклеюю наші хвостики до нижньої частини бантика. Не забудьте повернути потрібною стороною. Ось так, як в мене на відео. Далі беремо заколочку чи резинку, наносимо клей і прикладаємо до нашої заготовки. Фіксуємо заколочку до нашого бантика. Поки він буде приклеюватися, переходимо до наступної частини. На найменшій заготовці робимо по дві складочки, ось так, фіксуємо вогнем та притискаємо пінцетом. І з протилежної сторони також робимо дві складочки, але бажано це робити в інший бік, так, щоб складочки повернулися, для того, щоб був красивіший ефект, наче з перекрученням. Знову фіксуємо запальничкою і притискаємо пінцетом.
Беремо вузьку стрічку, складаємо наполовину і прикладаємо до наших хвостиків від того місця, де ми приклеювали їх. Робимо таку довжину, як у хвостиків, зрізаємо навскіз та фіксуємо вогнем. І далі нанизуємо на кінчики по дві бусинки. Можна, звісно, додати більше бусинок. Зав'язуємо вузлик так, щоб наші бусинки не сповзали. І те саме робимо з іншою стороною нашої заготовки. Далі складаємо наполовину, вирівнюємо кінчики та приклеїмо до бантика. Тепер за допомогою вузької стрічки зафіксуємо усі заготовочки, так, щоб вони надійно були прикріплені. Робимо кілька обертів та наносимо час від часу трішки клею. Далі відрізаємо зайве і фіксуємо вогнем. Тепер поверх серединки ми наклеїмо заздалегідь підготовлену заготовочку зі складочками, для того, щоб бантик був пишніший та красивіший.
На цьому етапі ми можемо завершити свою роботу і залишити бантик ось таким простеньким та максимально бюджетним. Але якщо вам не подобається, то ви можете додатково приклеїти красиву серединку і оздобити кінчики нашого бантика. Я вирішила трішки поекспериментувати та оздобити бантик ось такою шиною з бусинками та стразинками. Я приклеювала цю основу за допомогою силіконового клею, так як основа із пластикових бусинок, тому вона дуже добре прикріпиться і не відпаде. Але якщо ви переживаєте, що щось там відлетить в майбутньому, то ви можете додатково зафіксувати жилкою, прошити, або ж приклеїти полімерним клеєм. Також я вирішила оздобити ще й кінчики нашого бантика, і ось такий він у мене. І, звісно, після такого зовнішнього вигляду кінчиків я пішла їх прасувати.
Вийшов.
Ну ось, попрасувала, тепер можна продемонструвати бантики на манекені. Можна зачіпати на хвостики, а можна носити, як ось у мене продемонстровано на іншій модельці, на хвостику мальвінці. Якщо вам сподобалось відео, звісно, постав лайк, поділись з другом, а також підписуйся на мій інстаграм та тікток. До речі, в мене якраз зараз проходить навчання для хендмейдерів.